Зараз я вам прочитаю фрагменти з Павліка Морозова. На галявині серед величного сибірського лісу біля туристичної палатки сидять сука і блядь. Богині помсти, гівна, мух і менструацій, так звані ерінії, вбрані туристками шістдесятих років. На обох неоковирні спортивні штані кольору шкільних чорнил, потворні туристичні черевики і амебної форми рюкзаки. Довершують гардероб гидотні чорні крильця, якими ці бридкі створіння вимахують. Обидві богині – це здоровенні масласті невизначеного віку агресивні чувіхи. Одна з еринії слушає по портативному приймачу романтичні пісні про геологів, друга колупається в зубах виделкою. Сука, хотілось я пацанчиків красивих зустріти в цьому їбучім турпоході. Бо замість них тут тільки блядські рисі, ведмеді, змії, сови безпокійні вночі кричать, неначе їх гвалтують. Філін з дерева. У-у-у, у-у-у, у-у. Блядь, нема сейчас пацанчиків хороших. А ті, що єсть, не їздять турпоходи. А як поїдуть з дуру на турбазу, то не вилазять падли з ресторану, аж поки гроші не попропивають. В той час, коли нещасні молодиці, які купили льготні путівки, щоб поїбатись трохи у поході спортивному, лікуються від нервів і клімаксу вонючою водою, регочуть істерично скавучать, як цуценята темними холодними ночами, під ковдрою казенною, самотні, в убогих номерах на десять коєк, де радіо пиздить вночі і вдень, бо хтось зламав його і виключить нельзя. Де, блядь, командировочна вночі приходить і сідає в умивальнику сраку п'яна, і тепер до ранку ви слухаєте, як вона ікає. До об'явлення висить в фойє за сранням. Товарищи, не кидайте в вікно резиновые изделия, бо гуси їх їдять і ними давляться. Філін. У-у-у. Блядь, сміється з нас цей йобаний хижак. Кида з Філіна палку. З дерева чути крик. Сука, а може там пацанчики сидять? Студенти-першокурсники красиві, вони і з нами шуткувати хочуть. А ти ломакою упиздила по ним. Голос неба, от курви, я вам зараз дам студентів. На галявину на величних чорних крилах планірує Клімакс, вісник богів. Щось середнє між Бетменом, Медузою Горгоною і Дельтапланом. Сказати, що він страшний, це не сказати нічого. Коли він говорить, у нього з рота виривається вогонь, він весь обмотан зміями. Обидві бляді, побачивши Клімакса, з жахом падають до лілиці, навкарачках повзуть в кущі, сука, з жахом. Клімакс, це Клімакс!
Клімакс. Так, не фраєр я, а клімакс змієносний. Отож тремтіть, паскудні нимфоманки, що замість того, щоб глядіть онуків, ви ябаєтесь перед пацанами з профтехучилища. І переймаєте у них їх сленг дебільний, і пхаєте свої квадратні сраки в лосіни молодіжні. Вам студентів захотілось? Ось вам студенти. Клімакс бере в кожну руку по товстій змії і зміями пиздить богинь. З мас високої сосни долинає знайомий нам угу. Клімакс катує блядей. Оце вам за лосіни синтетичні. Оце за першокурсників, а це вже за геологів, гітару, тайгу і прочу поїбень. Клімакс. Оце за ті похабні ваші пісні, що ви їх виєте ночами сичів лякаючи. Оце за блядські вірші, де про любов написано, що їх ви під подушкою тримаєте, насправді ж вам хочеться, щоб п'яна шоферня, яка не знає толком, як читати, їбала вас в брудному гаражі. Сука і блядь, о Клімаксе, нехай же це глипат впаде на нас мерзенних, хай гавно затопить нашу хату аж по крокви, і з труби полізе замість диму. Нехай нам повилазе, щоб ніколи ми хуя не побачили в житті. Якщо ми будемо лізти к пацанам, до зранку з ними лузгати насіння і реготать придурошно, вдавати, що нібито лоскотки боїмось. Не будем більше ми. Клімакс, ну не клянись, то гріх. Клімакс сіда на пенька, дістає біломор, закурює, так що стає схожий на справедливого начальника дитячої колонії. Він пригощає цигарками блядюг, як це звичайно робить на допитах кмітливі мінти. Раптом, гостро примружившись, як це віртуозно робив Берія, щоб приголомшити ворога, питає: ви Зевса знаєте? Сука і блядь, з жахом: ми знаємо. Клімакс, він щойно наказав пошматувати вас обоїх на котлети. Якщо ви вже сьогодні не засмажите Павла Морозова і не подасте йому о сьомій на вечерю. Він сказав, що любить, щоб шкіру не знімали, а перед тим, як подавати на стіл, побризгали б на неї трохи коньяком. А з рота, щоб стирчала цибулина, та тільки свіжа, а не тогорічна. Гадьониш цей вже заїбав богів. Він запиздячив всю свою сім'ю, тепер він може на Олімп полізти у світлі палати до богів, що звідти їх на землю постягать, а потім сам на крісло Зевса сяде і буде видавати укази. Цього ми не можемо терпіти. Підрозділ блядський, щас шикуйсь кругом вперед за орденами, сука старша, що не ясно. Сука і блядь по-воєнному виконують накази. Сука. Докладує старший сержант сука.
Диверсіонна група в складі старшого сержанта Суки і єврейтора Бляді в наряд заступила. Клімакс, праве плече вперед бігом! Обидва профури вихором зникають в тайзі. Клімакс з цигаркою в роті з вогнем і димом стартує вертикально вгору, як це робить на Байконурі ракета. Завіса.